Сколько метрів, Сань?
52.
52. І скільки води вже?
Літрів 500.
Літрів 500, це Вінницькі хутори. А отам от, Ярик, ви бурили, так скільки там води, ото червона криша?
Там менше було.
Менше води?
Так, було і 80, і десь 200.
200 літрів.
Да. І дві поряд свердловини були.
Ось так, бачите, ніхто не передбачить, яка у вас буде глибина і остаточний дебіт свердловини. Приклад, ось одна свердловина, ось інша. 50 метрів, 500 літрів води. Ось криша 80 метрів, 200-300 літрів води. Там трохи в сторону, теж біля 90 метрів, і там теж 300-400 літрів води. Кілометр в сторону, там обсадки було 50 з лишнім до граніту. І свердловина 100 плюс, і теж було 300-400 літрів. Тому передбачить глибину і дебіт свердловини ніхто не передбачить. Все, дякую, звертайтеся, контакти в профілі.